Сьогодні ми зробимо прогноз на липень місяць для народжених 1, 10 та 28 числа. І, по-перше, що я хочу сказати, що липень місяць це у вас буде дуже, ви будете приймати, інтуїція буде класно працювати і буде духовний, такий, знаєте, допомагати буде саме духовне життя. Буде допомагати, ви будете знаходити найбільше відповідь через духовність. Ось так я хотіла сказати. А тепер поговоримо про ваші фінанси і кар'єру. І так, липень, <coughs> правда, липень вас буде перевіряти, наскільки ви, чи не женетеся ви тільки за грошима, чи не женетесь ви тільки за матеріальним, за визнанням, тому що вам потрібно баланс між відпочивати і між працювати. Тому липень буде вас дуже сильно на це перевіряти. Слідкуйте за цим обов'язково. Це буде в фінансах і вашій кар'єрі ці перевірки. І успіх буде у тих одиничок, да? Це одинички, десятки, 28 числа дня народження, дата народження. Успіх буде у тих, у кого, знаєте, хто у своїй сфері відчуває такий суперінтерес, у кого суперлегка там енергія, хто включає цей інтерес і хто має баланс між робота, відпочинок. Да? Чи ви не женетесь тільки за цим визнанням, чи ви вмієте стратегію будувати. Успіх буде у тих, хто будує собі в цьому місяці класну стратегію. Пам'ятайте про це. У кого є бізнес, дуже класно запускати саме нову стратегію. Щось в липні місяці запускати нове в вашому бізнесі, але стратегію нову обов'язково внідряйте туди. Хто працює в наймі, у того можуть бути такий дисонанс і трошки конфлікти з самим собою на рахунок авторитетності на вашій роботі. Тому, якщо ви працюєте в наймі, ви повинні, по-перше, з егом своїм попрацювати, не дозволяти йому брати верх. А по-друге, що не робити цих внутрішніх конфліктів. І у вас в цьому місяці буде момент, що ви захочете, будете думати про автономність, про щось своє. І це дуже буде правильне рішення, якщо ви будете про це думати. Чому? Тому що ви одиниця, а одиниці мають бути автономними обов'язково. А якщо ви працюєте в наймі, то у вас має бути своя команда обов'язково. Далі, поради вам на липень місяць, що може бути у стосунках. Да? У стосунках може бути велика потреба У визнанні. Ви будете відчувати, що вас не визнають вдома, в сім'ї, от вам захочеться більше, да, що цього визнання. Але пам'ятайте, це буде просто у вас, знову ж таки, ваше его буде хотіти брати верх над вами. Тому не дозволяйте своєму его робити, знаєте, як запустити енергію конфліктів в ваших стосунках, у вашій парі, у вашій сім'ї. Якщо ви не у стосунках, рік, не рік, а місяць, липень може дати вам знайомства. І, до речі, знайомства можуть бути у всіх у стосунках і не у стосунках, і не тільки можуть бути пов'язані зі стосунками, а будуть знайомства, які можуть перерости в дружбу, в партнерство, в інвесторство, можуть перерости в якесь хобі, що ви для себе відкриєте. Тобто не ігноруйте знайомств у цьому місяці. А хто одинокий, є дуже великі шанси познайомитися в цьому місяці. Або точно ви для себе приймете дуже, побачите, десь, можливо, на прикладі, можливо, вам якось, знаєте, інтуїтивно прийде, як ви не хочете. Нібито цей місяць вам, знаєте, поставити таку жирну крапку, як ви не хочете і як з вами не можна. Для вас сьомий місяць, для вас липень місяць дуже класно розкачувати, довіряти, прокачувати свою інтуїцію. І для вас по практикам дуже класно йти в медитацію. Дуже класно йти відпочивати в гори, саме їздити. Вам дуже класно на йогу ходити в цьому місяці так само, тому що це ідеальний стан саме для вас в липні місяці. І вам дуже класно... Зараз, зараз, зараз. Я для вас робила. Дуже класно саме тримати ось цей баланс, ну, в інтуїції, тобто прокачувати саме цю інтуїцію і довіряти їй, тому що вам зараз треба діяти в липні місяці не із страху, а із інтуїції. Я зараз хочу це зробити, тому що мені страшно, в мене є страхи, чи я хочу це зробити, тому що це підказує мені моя інтуїція. Ви повинні в цьому місяці навчити довіряти своїй інтуїції, щоб ви просто зрозуміли. Так, мої дорогі одинички, по вас все.
По вас все. Далі переходимо до іншої. А, ні, не все, згадала. І ще, хто любить брати аскези, дуже класно вам в цьому місяці брати аскези, робити практики мовчання. Зрозуміли? От пробуйте собі, ставте запит, якщо у вас є, звичайно, така можливість. Можна їхати кудись на такі практики, можна самостійно вирішити, що я ставлю собі запит, і я роблю практику мовчання на один день, ну хто скільки може. Да? Це значить відмовитися від гаджетів, відмовитися від усього, просто ви без книжки, без гаджетів, без телевізора, без музики, без нічого, візьміть там собі день, і ви подивитесь, так, до речі, ви так включите найбільше свою інтуїцію. І вам дуже класно, хто любить брати аскези, можете ставити запит і в цьому місяці брати аскези.